Е, Всім добрий ранок. Е, Комісія фінансова не відбудеться у зв'язку з тим, що присутні двоє із п'яти членів комісії, так як е, Грицак написав заяву, він не, не буде ходити на комісію. А нас двоє, е, як присутні Якименко, Шостак, відсутні Коваль, Брагіна, Ілієнко. Кворуму не буде, комісія не відбудеться. Ось так.
Е, <clears throat> Я хотів,
Повідомляв, всім пис- писав у Вайбері.
да, я хотів би ще додати, вчора в мене була, е, вчора була розмова з е, Володимиром Замарайлом як е, лідером групи Замарайлом, які входять дані депутати.
І відповіді нуль. Сказали ні.
І я просив його все-таки переговорити з депутатами, щоб вони з'явились е, і в інтересах громади сьогодні попрацювали на комісії. Тому зі своєї сторони, як голови громади, е, була розмова і аргументи були всі озвучені і необхідність сьогоднішнього засідання. Тому, щоб ви знали це, і я вам це повідомив.
Все, дякую. Комісія закінчена.